Стук підошви по чорній землі, де родилась велика надія, була тиха, незрима всім мрія, зараз запах чобіт у багні, вистриг поле гучний автомат, його постріл долає дерева, їх коріння в землі ще лежать, може, ще проростатимуть в небо. Сірий колір тепер відчуття, все миттєво втрачає всі барви, заглушив грім каскад солов'я, спопеліла вчорашня отава. Дим німий, мовчазний, звідусіль зачаївся, мов хоче напасти, і в диму тім розбитих надій. Стук підошви доноситься частий.